Вітаю, друзі! Ви на каналі Пані Людка. І сьогодні у цьому ролику ми поговоримо про більш легендарну, ніж історичну постать, гадаю, про яку ви неодноразово чули, це Нестор Літописець, якому присвоюють авторство повісті временних літ. І перш ніж розпочати наше відео, попрошу підтримати мій канал вподобайкою, підпискою та коментарем нижче під цим відео. Діліться своїми думками. Що ж, будемо починати. Преподобний Нестор був ченцем Києво-Печерського монастиря. Він прийшов до обителі за часів ігуменства святого Стефана, наступника преподобного Феодосія. Саме Стефан постриг Нестора у ченці. Також вже за часів Стефана Нестор став дияконом. Оскільки преподобний Стефан займав ігуменську посаду лише 4 роки, можемо зробити висновок, що Нестор досить швидко пройшов усі сходинки черничих випробувань, які обов'язково мали передувати постригу і тим більше дияконській хіротонії. Тому, скоріш за все, Нестор прийшов до монастиря вже зрілою та сформованою людиною. 1091 року, коли відбулося відкриття мощів преподобного Феодосія, Нестор був при цьому однією з головних дієвих осіб. За оповіддю самого Нестора, ігумен Іоанн доручив відкопати мощі двом ченцям, одним з яких був преподобний Нестор. І саме Нестор знайшов у землі гроб преподобного Феодосія. Ще одну важливу згадку про Нестора ми знаходимо в Печерському патерику в слові про Никиту Затворника. За свідченням патерика, коли стало відомо, що Никита впав у спокусу, до нього в келію прийшли 13 ченців, серед яких був і преподобний Нестор. Цим фактично і вичерпуються достовірні згадки про життєвий шлях преподобного Нестора, відсутні відомості про час його канонізації. Його життя вперше з'являється в друкованому виданні Печерського патерика 1661 року. Бо у службових текстах ім'я преподобного Нестора зустрічається лише в 1763 році. Таким чином, джерела донесли до нас зовсім небагато достовірних відомостей про життя преподобного Нестора. Що стосується його літературної спадщини, то безсумнівно перу преподобного Нестора належить два важливих агіографічних твори – читання про Бориса і Гліба та життя преподобного Феодосія Печерського. І хоча преподобний Нестор міцно увійшов в історію саме як літописець, науковці досі сперечаються про те, в якій мірі він був причетний до складання повісті минулих літ, та чи був він взагалі до неї причетний. Але про це пізніше. Питання про час написання преподобним Нестором читання про Бориса і Гліба та життя преподобного Феодосія остаточно в науці не вирішено. Деякі ж історики вважають, що обидва пам'ятки написані у 80-х роках XI століття, однак інші ж дослідники вважають, що ці тексти датуються початком XII століття. Зокрема, польський історик Анджей Попе вважав, що читання про Бориса Гліба було написано преподобним Нестором приблизно через 10 років після урочистої канонізації князів, тобто близько 1082 року. Питання про датування агіографічних творів преподобного Нестора має вирішальне значення для розв'язання складних проблем, пов'язаних з дослідженням повісті минулих літ. Цілком очевидно, що найбільш раннім твором преподобного Нестора є читання про Бориса і Гліба. Сам Нестор у передмові до життя преподобного Феодосія досить чітко говорить про те, що читання було написано ним раніше, ніж це житіє. Незважаючи на те, що читання, ймовірно, є першим твором Нестора, в ньому вже досить чітко проявлявся талант автора. Ми бачимо тут перш за все нове та цілком самостійне трактування мученицького подвигу. Святі Борис і Гліб страждають не від рук язичників або іновірців. Вони добровільно приймають смерть від свого брата, відмовляючись чинити вбивцям спротив. У результаті читання про Бориса і Гліба набуває глибокого публіцистичного забарвлення. Преподобний Нестор засуджує ворожнечу серед князів нащадків святого Володимира. Читання про Бориса і Гліба містить досить чітку та продуману історіософську концепцію, яку слід вважати авторським твором Нестора. Пізніше вона зустрічається в житті преподобного Феодосія і в особливо яскравій формі повісті минулих літ. Свій твір Нестор почав молитвою, де просить допомоги у Бога для творчої праці. Це була риса його літературної манери. Так починається і життя Феодосія. У рукописі вступна частина обіймає приблизно 6 сторінок, оповідання про смерть святих – близько 8, остання частина – 13 сторінок. Таким чином, головним для Нестора було утвердити ідею святості руських князів, дати читачам достойні приклади для наслідування. Нестор витворив високі християнські ідеали князів. Наприкінці твору містяться роздуми автора про значення покори у житті людини, а потім похвали святим Борису і Глібу. Наприкінці XI століття давньоруська література сформувала новий жанр – житія. У цих своєрідних творах змальовувався життєвий і подвижницький шлях святих, котрі жили і творили серед свого народу. Життя преподобного Феодосія Печерського є для нас головним джерелом відомостей про життєвий шлях великого святого Київської Руси. Дослідники вказують на те, що текст життя преподобного Феодосія досить чітко свідчить про широку начитаність Нестора як в Святому Письмі, так і в агіографічній літературі. Роль святого у суспільному і культурному житті була дуже високою, адже тогочасний світогляд вимагав прикладів для наслідування. Це були морально-етичні орієнтири для суспільства. Життя Феодосія Печерського Нестора відрізняється талановито створеними яскравими картинами мирського і монастирського життя. Автор веде розповідь, акцентуючи увагу на окремих моментах у житті людини, тих фактах біографії, що є знаковими, символічними, у яких особистість досягає свого найвищого вияву. Таким чином, перед читачем постає захоплюючий життєвий шлях і моральна філософія церковного подвижника, слава про якого його монастир поширилась по всій Київській Руси. Особливо художній талант Нестора виявляється, коли він описує чуда і видіння.
Давньоруський митець знаходить такі деталі, художні образи, котрі справляють сильне враження на читача. Його художні асоціації сповнені глибокого символізму, а високий стиль життя відрізняється дивовижним гармонійним поєднанням східних житті і традицій з національними особливостями. Нестор описує життя Феодосія як величний приклад служіння Богу і людям, який вартий наслідування. Твір має кілька частин. Перша частина завершується автором підсумком про праведне життя Феодосія. Інша розповідь Нестора – це вже друга частина. Там йдеться мова про трьох світлих церковних – Антонія, Никона і Феодосія. Нестор ретельно зібрав матеріал, що характеризує життя Феодосія в монастирі та, головне, його аскетичну ідеологію. Феодосій – це представник крайнього аскетизму, втечі від світу до пустелі, а саме єгипетське чернецтво. Він стоїть ближче до тієї монастирської традиції палестинської, яка поєднує помірноване аскетство з продуктивною працею та з діяльністю на користь світу. Справді, Феодосій сповідував принципи так званої суспільної активної монастирської позиції, обстоював право ігумена і братії брати участь у політичному житті держави. Щодо джерела, якими користувався Нестор, то він неодноразово цитує Святе Письмо, життя Антонія та Патерики. Однак найвидатнішою пам'яткою, пов'язаною з ім'ям преподобного Нестора, слід визнати «Повість минулих літ». Це найдавніший відомий нам вітчизняний літописний звіт, створений на початку XII століття. На жаль, первісний текст повісті до нас не дійшов. Нам відомі лише друга і третя її редакції, які є результатом пізнішого опрацювання. Друга редакція зберіглася у складі Лаврентіївського літопису, а третя в складі Іпатського. Ім'я преподобного Нестора як автора літопису згадано вже в першому реченні повісті за Іпатським списком. Повість минулих літ Нестора, чорноризця Феодосієвого монастиря Печерського, звідки пішла руська земля і хто в ній почав спершу княжити. Однак в Лаврентіївському списку ім'я Нестора не згадується. Згадки про те, що саме преподобний Нестор був автором повісті, є і в Печерському патерику, збереженому тут посланні преподобного Полікарпа Печерського до Акіндіна, згадується блажений Нестор, який написав літопис. Аналогічна згадка міститься і в оповіді про преподобного Никиту Затворника. Послання преподобного Полікарпа датується XIII століттям та є важливим свідченням того, що вже в той час в Печерському монастирі Нестора пам'ятали перш за все як літописця. Традиція вважати повість минулих літ в її повному обсязі авторським твором преподобного Нестора зберіглася до XVIII століття. Однак вже на початку XIX століття наукове вивчення повісті у порівнянні з читанням про Бориса Гліба та життям преподобного Феодосія спричинило сумніви у тому, що всі ці пам'ятки написані однією людиною. Перш за все стало очевидним, що ті біографічні відомості про автора повісті, які ми знаходимо в літописі, не узгоджуються з біографічними відомостями про преподобного Нестора, що залишились в його агіографічних творах. Наведено кілька класичних прикладів. У повісті у статті під 1051 роком вміщено розповідь про заснування Печерського монастиря.
Автор тут пише про себе. Коли Феодосій жив у монастирі, приймаючи всякого проходящого до нього, до нього ж і я прийшов, мізерний і недостойний раб, і прийняв він мене, коли мені було 17 літ від рождення моєго. Однак, як ми вже згадували, в житті преподобного Феодосія Нестор каже, що прийшов до Печерського монастиря за часів ігуменства святого Стефана, тобто після смерті Феодосія. Під 1097 роком у повісті вміщено розповідь про осліплення у Володимирі князя Василька. При цьому автор пише, що сам перебував із князем у Володимирі і вів переговори з Давидом Ігорьовичем. Крім цього, в цій статті автор вказує своє ім'я – Василь. Існують помітні розбіжності між змістом повісті та агіографічними текстами преподобного Нестора. Наприклад, в читанні про Бориса Гліба преподобний Нестор пише, що руська земля не бачила апостолів, а в повісті минулих літ знаходимо відому оповідь про мандрівку до Києва святого апостола Андрія. Не узгоджуються між собою і відомості про вбивство Бориса і Гліба. В результаті вже на початку XIX століття дослідники почали вагатись у справедливості ототожнення автора читання про Бориса і Гліба та життя преподобного Феодосія з автором повісті минулих літ. До суто історичних аргументів згодом додались і аргументи філологів, які зафіксували чимало розбіжностей в лексиці читання про Бориса і Гліба та життя преподобного Феодосія з одного боку та повісті минулих літ з іншого. Таким чином, у XIX столітті серед дослідників досить широко розповсюдилась точка зору, що автор читання про Бориса і Гліба та життя преподобного Феодосія не міг бути автором повісті минулих літ. Однак, разом з тим стало очевидно, що повість минулих літ не можна розглядати як монолітний твір, написаний однією людиною. Виявилося, що початковий давньоруський літопис фактично є збіркою матеріалів різного походження.
Що ж, друзі, а на цьому наше відео завершується. Надіюсь, воно вам сподобалось, ви отримали від нього вагон корисної та цікавої інформації для себе. Поставте вподобайку, підпишіться на мій канал та прокоментуйте нижче, що для мене є надзвичайно важливо. І до наступних зустрічей!